Не знаю, чи ручки немає, не пише.
Нема.
Все, починаємо. Перше, всім доброго дня. На розгляд, ні, не пише. На розгляд комісії пропонується два питання. Перше з яких внесення змін до рішення номер 4101. Сергій Максимович.
Доброго дня. На розгляд комісії пропонується проект рішення про внесення змін до рішення номер 4101 від 26 листопада про затвердження програми фінансування робіт, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням автомобільних доріг Трускавецької територіальної громади на 25-27 роки. Зокрема, пропонується збільшити ресурси забезпечення на дану програму на 12 мільйонів 500 тисяч гривень. Додатки викласти в новій редакції. У вас є таблички, я вам дав коротенько, я вам хочу пояснити. Там у нас два видатки на реконструкцію вулиці міста об'єкту благоустрою і на капітальний ремонт. По реконструкції ми з попередніх років 26-27 по 8 мільйонів знімаємо і ставимо фінансування на 25 рік. Це реконструкція дороги на кладовище, нам треба додатково кошти. У нас програма передбачена 15 мільйонів, а нам треба ще орієнтовно 16 мільйонів. І плануємо, може, фінансування завершити.
Угу.
По капітальних ремонтах нам потрібно завершити 2 мільйони 200 на капітальний ремонт вулиці Джерельної. Це додаткові кошти. На 25 рік нас пропонується збільшити на 5 мільйонів гривень і на 27 рік 5 мільйонів 300.
26 5.
26, так, перепрошую. 5 і 27 5 300.
Угу.
В цьому році ми в 25-му це вулиця Джерельна має бути завершена до кінця, ну, плануємо принаймні, подивимося, яка буде фінансування бюджету. Також ми розробили ПКД на капітальний ремонт вулиці Садова, на капітальний ремонт вулиці Куліша, Довбуша, капітальний ремонт Бойківська, капітальний ремонт Луня Грабачів, капітальний ремонт Стебницька, в селі Добровольці, і ці кошти вже передбачені.
Угу.
І в програмі також було. І також у нас було доручення, це ми зробили обстеження на цей рік ПКД, капітальний ремонт прибудинкової території Сагайдачного 3, капітальний ремонт проїзду від Грушевського до Бориславської, від Горішка до Бориславської, там з влаштуванням каналізації, і капітальний ремонт території біля житлового будинку по вулиці Стус 9Б.
Угу.
На 26 рік у нас пропонуються видатки фактично на капітальний ремонт вулиці Садової і капітальний ремонт прибудинкової Сагайдачного, Бориславська і Стус 9Б. На 27 рік пропонується Куліша, Довбуша, Бойківська, Руїна Грабачів і Стебницька. Але це все залежить теж на 26-27 роки, це все залежить від фінансування. Буде більше у нас грошей, то відповідно буде програма суми.
Тобто ПКД вже є, чи це є вже?
ПКД є.
Тобто це,
Вже затверджено було бюджет. Кошти ми відповідно ПКД вже розробили.
добре, це все в бруківках, так? Так, все в бруківках.
Так.
Добре, 26 27 вже розписаний, а вулиця Івасюка буде щось планується?
По вулиці Гусака наразі.
Ми поки що ПКД не розробляли, але там, наскільки я знаю, що потрібно зробити заміну інженерної комунікації. Ми розробили на Куліша Довбуша, оскільки ми в бюджеті передбачили водоканалу вже на заміну мереж, капітальний ремонт мереж водопостачання по Куліша Довбуша, відповідно будівництво побутової та дощової каналізації по Садовій Куліша Довбуша, відповідно ті об'єкти лягли як капітальний ремонт по воді, щоб було завершено дію після проведення комунікації. Наразі по Івасюка ми ще ПКД обстеження, ну, обстеження не знаю, що треба робити заміну комунікації, але ПКД ми ще не розробляли.
Для початку
Але в майбутньому
будемо писати.
Треба починати з заміни оборудовання.
абсолютно так.
Ну, так.
Ну і тепер у нас не тільки водогонні проблема, а тепер наша проблема каналізації, можна сказати. Десь водоканал міняло, тепер дуже багато, і керівник запитав, представник скаже, що дуже багато поривів, провалів, це все залежить від побутової та дощової каналізації.
Тобто версіям програми ми додатково вносимо зміну на 12 мільйонів 300, так?
Так.
2, 2, 225.
Це на капітальний ремонт 2 200 на 25 рік, 5 мільйонів на 26 рік і 5 300 на 27 рік. А реконструкції ми скоригували з попередньої, ми зняли по 8 мільйонів 26 27 і додали на 25 рік. Це реконструкція дорожнього сполучення.
16 мільйонів. Добре, ще якісь питання?
Що уточніть по Добровольському біля цистерни, скажу, що мається на увазі.
То був запит, і ми розробили капітальний ремонт вулиці в селі Добровольське, теж там дорога до садочка.
А, це вже лише Бруківська.
Так.
Ну, такі ще місцеві стоянки теж біля садочка.
Ну, в бюджеті ми були передбачали цього року 100 тисяч гривень. На ПКД ми його розробили. Вартість 3 139.
Добре, сподіваємося, що ми їздили добре, нічого не зробили.
Запити водою.
На рахунок відповідної
Ні, що там дивіться, то я думаю, що ви так само знаєте, так само, як і я. Питання освіти, але по освіті зараз є, скажімо, такі собі внутрішні, невеличкі.
Там може до освіти було, ну. Принаймні, коли ми 2 місяці як поїхали, коли ми запитували освіту, не знаю, тепер що не було, то ніхто про це не знав.
Ні, я розумію.
Ні.
заступник.
Ні, то чи було протокольне доручення від комісії, я не знаю.
Ну, і ми, хто це був?
Ні, бо дивіться, то, що там залежало, то ми смітники переставили, то зробили.
Ми запитували. Якби ні.
І далі треба було питання вже за освітою, але...
Там треба закупити
Ні, голова нічого не знав, нічого. Рукою.
до кращих часів.
Ні, ну було протокольне доручення, Наталя Анатоліївна, було протокольне доручення від комісії, і
Ну, було протокольне
Ну ми
чітко було розписано
доручення.
ж чи сесія була, чи
ломика і сам бачиш.
Дали відповідь, що в планах там на наступне півріччя буде буде проведено водовідведення.
що була, дали сесію. От. Якась каналізація школи, при чому тут одне до другого? Ні, сказали водовідведення по школі. Ну, при чому тут відведення, якщо конкретно був стадіон? Ну, тобто доручення літало.
Так.
Абсолютно. Просто що шкода, що Щось їздили, якісь ініціативи проявляємо, і воно якби на тому все і за...
Хочеться, щоб це був результат.
Та, ну хоча б, щоб, ну, якийсь місяць, щоб там.
Але це там лише треба було закупити, так?
А ну, хоча б якась дорожня карта була, блін, і це якби я не готовий там вкладуватися, і якби спільне співфінансування, нікому нічого не треба, все, що спромоглися, то це переставити баки, ну, з точки А в точку Б, от стільки всього.
Так, до даного питання ще проекту рішення. Все, і голосуємо. Хто за даний проект рішення? Все, три за. Дякую. Переходимо до наступного. Надання згоди на продовження терміну дії кредиту у формі овердрафту ТОВ Трускавецький водоканал, доповідає Роман Ярославович Мочкович.
Ну, ще раз доброго дня, шановні <clears throat> члени комісії, шановні колеги. Такий дозвіл на овердрафт, він вже тягнеться не рік, не два, не три, він тягнеться дуже довго. І єдиний банк, який нам дає таку можливість до овердрафту, то є банк Львів, тому що там давня історія, скажімо так, ми маємо там доказний зарплатний проект. <clears throat> Колись була сума овердрафту мільйон гривень, зараз є півмільйона гривень, трошки зросла порівняно з минулими пропозиціями, зросли відсотки, відсоткова ставка, але 315 гривень заплатити за те, що ти добу користуєшся півмільйоном, ну, я вважаю, що не є великі гроші для водоканалу, що не є. І десь необхідно, виникають такі моменти, що треба платіж зробити сьогодні, ти знаєш, що завтра тобі гроші прийдуть, бо є, ну, скажімо так, поточна заборгованість якогось там санаторно-курортного закладу чи якогось юридичної особи, і каже, добре, я тобі завтра заплачу, а тобі треба от сьогодні вже заплатити. Ну, то, я би не сказав, що настільки часто, але виникають такі моменти, воно десь така підстраховка, така подушка фінансова, вона би була непогана.
Тобто часто користуєтесь, так?
Тому що інші банки нам такий кредит у вигляді овердрафту нам не дають, тому що ми маємо заборгованість по ПДВ.
Угу.
І вони кажуть, все, і давати не будуть, а єдиний банк, який нам подає, але потребує того рішення, закінчується 4 вересня.
Вони рахують зарплатним проектом ваш.
Так, так.
Так. Ну, але інші банки теж...
Якщо в них там є.
Якщо ви не віднесете, він сам забере.
Так.
Типу слухання.
Просто ще плюс
Ні, погоджуюся.
зверху.
Інші банки теж пропонують зарплатний проект, але без овердрафту. Тобто вони кажуть, ми вам овердрафт абсолютно
Просто
Просто прийти на банк
не.
там просто співпраця роками вже, тому воно все.
Львів і
Ну, воно якось так, скажімо так, традиція, вони нам довіряють, вони бачать рух наших коштів, то я якось так думаю, що воно є непогано. Ну і таке хороша така фінансова подушка. 4 вересня закінчується попереднє рішення. Я на увазі, що мусимо прийняти то рішення, тут десь дати дозвіл і продовжити знову рік. Подається на рік. Так що прохання підтримати, проголосувати.
Так, якісь питання ще?
Прошу голосувати, хто за даний проект рішення.
Я добре хочу, це необхідно.
Три за. Добре, дякую. Третє питання різне. Тоді тільки ще колись. Ви, пам'ятаю, піднімали питання стосовно цього ринку, який там на тротуарі люди торгують. Пам'ятаєте, і навіть Петро Вінчак казав, що із колясками важко заїхати. Ми тоді говорили за облаштування, що був міський голова на нашій комісії, за облаштування біля Дивоцінної, якогось там ще додаткового ринку, щоб було якось цивілізовано. Якісь є там зрушення в тому напрямку, бо навіть тоді, після цієї комісії це було також протокольно зазначено щодо облаштування додаткових місць продажів сільськогосподарської продукції на території десь там Дивоцінної. Я пам'ятаю, що і голова дав доручення здається, парку курортному теж розглянути таку можливість там зробити це. Чи є якісь зараз зрушення в цьому напрямку?
Я уточню, бо головний такого рішення точно що не дав. Напевно, що перше пан Лихаченко визначить і сесію комісію, швидше за все, що. Я тут.
Тоді ще й Мирон Любомирович був ну, він більше по благоустрою, і тоді Мирон Любомирович так само доповідав його теж бачення було біля Дивоцінну.
Не? Чи може бути? А може воно так.
Мабуть, може, Мирону Любомировичу дав доручення, не можу теж сказати.
Не знаю.
Тільки можемо на сесію, щоб вони підготувалися і дали відповідь.
Тобто так, хочеться зрозуміти, що
На сесію Мирона Любомировича.
який рух там. Ну і стосовно цього вище Стебницької вулиці, цього ринку, там теж казали, що перенести це десь до Політиси, вище, та ми тільки що говорили про це.
Біля податкової, ні. Ну,
І із переходу, де там біля ринку вище ринку, так, тобто їх перенести трошки, попросити, щоб вони йшли туди до Політису, я не знаю, яким чином, там є вільні місця.
там вистачає на 2 тижні, що їх, а потім звертаються назад на те місце.
Тобто,
Це людський фактор. Люди собі звикли просто, вони б вже якби могли,
щоб людям облаштували, можливо, трошки все по-іншому виглядало.
Та бо там бурдан робиться на тому тротуарі.
а вони вже хочуть того покупця злапати вже безпосередньо, вони хочуть вже його за.
А тротуари реально повністю зайняті і не пройти, ні приїхати, хоч і перейди по цій проїзній частині.
Ну, бачите, по Дрогобичу навели порядок якимось чином, ну, правильно, оті дві людини, які працюють у нас, звичайно, що вони,
Ну, це жорстко тут, дивіться, тут просто, так як ви кажете, раз треба жорстко зробити, з плечами чи не з плечами, якщо таким от надо піти, поліція має бути, інспекція з благоустрою, ну, та й все.
ну, навіть,
Тобто треба, так, постійно говоримо, але далі ніхто нічого.
А там я знаю, що і поліція час від часу виїжджає, і інспекція з благоустрою, час від часу теж.
ну, знову ж таки, це все разово, це все разово, це немає, знову ж таки, не прописана якась там дорожня карта, щоб ми чітко розуміли, ага, людям пояснити там, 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 і все.
Далі всі вернулися назад.
А коли, звичайно, коли там були столи на Стебницькій, коли люди вже більш-менш торгували на столах, і було зручно, ну, так, звичайно, що краще кіоски поставити, чим, ну.
З навісами, хоч було.
І давайте там на сесію, щоб напевно, і вони не Виручка, щоб ми предметно розуміли, знали, чи взагалі що ми
Ну, звичайно, що воно Так, ну, з однієї сторони ми розуміємо цих людей, що торгують, бо їм треба десь вивезти цю продукцію і продати, і, скажімо, і нерідко там ну, постійно містяни і всі купляємо, бо розуміємо, що це якби, ну, натурально.
реалізувати. Натурально.
А з другої сторони, якби, де їм продавати?
Так?
Ну, де їм продавати, скажімо.
Так, добре, питань. Питань більше немає. Всім дякую за роботу комісії.
Дякую вам.
Дякую.
Роман Ярославович.